Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Сім'я – це мобіль. Якщо хитається одна іграшка, рухаються всі. Увага до всієї сімейної системи. Коли в сім'ї з'являється дитина з особливими потребами, вся увага часто концентрується на ній, а інші ніби зникають з радарів. Ви розриваєтеся між дитиною з РАС та іншими дітьми, між партнером, який реагує інакше, ніж ви. Стосунки напружуються, а дім із фортеці перетворюється на поле битви різних стратегій і образ. Ваша сім'я – це єдина система, як дитячий мобіль. Не можна торкнутися однієї частини, не змусивши рухатися всі інші. Здорові брати і сестри, ваші стосунки з партнером – це не другорядне питання, а фундамент стабільності для дитини з РАС. Давайте подивимося на вашу сім'ю з висоти пташиного польоту. Знайдемо ресурси для кожного. Навчимося говорити про свої почуття так, щоб це не руйнувало, а об'єднувало. Створимо правила, які будуть працювати для всіх. Бо сильна і щаслива сім'я – це найкраща терапія, яку ви можете дати своїй дитині.